Розпочнімо огляд е, із того, що у нас відбувається на різних локаціях українського, української оборони. До речі, можна почати навіть із Сумщини, тому що на днях тут на мапі Deep State буквально відбулася зміна на мапі в зв'язку із захопленням з боку противника населеного пункту Андріївка. Діпи визнають, що, ну так, на жаль, треба говорити про те, що росіяни захопили цей населений пункт. Ця ситуація із захопленням відбувалася, так би мовити, хвилеподібно. Спочатку була захоплена частина території, потім сили оборони покращували позицію, потім все ж таки противник заковтнув, так би мовити, заполонив населений пункт внаслідок того, що, ну, росіяни традиційно користуються своїм значно переважаючим ресурсом при інфільтраціях, при, ну, ось таких заковтуваннях населеного пункту. Були спростування, так, офіційні щодо контролю Андріївки. Діпи кажуть, що хотілося б це вірити, але деякі свідчення, якими вони володіють, свідчать дещо про інше і, мовляв, що ворог присутній там доволі таки в значній кількості. Не виглядає, я, я зі свого боку спілкувався з підрозділами, які на Сумському напрямку тримають оборону, не виглядає так, що це може перерости в щось більше, але безперечно, що Андріївка – це неприємність, скажімо так, тому що наближення ворога до е, Хотіні та Писарівки е, це не дуже добре з точки зору подальшої оборони нашої на Сумському напрямку, але станом на зараз не відмічається якихось значних м, амбіцій на просування противника далі в бік Сум. Це лише ситуативне покращення тактичне свого положення, але варто відзначати, що воно важливо, тому що коли ми відбили свого часу Андріївку, воно було, ну, великою перемогою для нас. Все ще зберігається насправді щодо наших військ, з боку наших військ, ця флангова загроза зі сторони Кіндратівки, тому росіяни, напевно, що якщо будуть справді далі намагатися покращити своє тактичне становище, то будуть намагатися розширити цей плацдарм на ту ж таки Кіндратівку. Але факт є фактом. Deep State показує захоплення Андріївки. У Куп'янську в тим часі, в тим часі ще в одній локації, де зараз відбувається певне покращення нашого становища, було показано на днях буквально удар нашої авіації по Куп'янській центральній лікарні. Це от якраз таки в цьому одному з червоних осередків, котрий ми маємо змогу спостерігати зараз на мапі Deep State. В Куп'янській центральній лікарні якраз таки засіло чимала кількість військ противника, і російські воєнкори героїчно описували цю всю оборону, виписуючи, що, мовляв, там ледь не сталінградську оборону вони тримають. Ну, от ви бачите такий один із постів росвоєнкора. Извините, но, но, но то, что американцы украли Мадуро, а мы Зеленского нет, это ерунда, а не ерунда, это наш то ли полуокруженный, то ли наглухо окруженный отряд в горбольнице Купянска, который там, как в Сталинграде, неделями держится.
И вот что с ними будет, это важнее всех Мадур. Відповідаю, що з ними сталося. Наша авіація їх просто стерла в пилюку. Ось цей удар, який було показано буквально учора, демонструє реально знищення цього сталінградського загону противника у центральній міській лікарні міста Куп'янська. До цього з'являлося відео, як звідти чисельні окупанти вибігали, набирали просто сніг і топили його на воду, тому що не було що пити. А зараз їх буквально таки добили в цій центральній локації, тому я думаю, що цей осередок, великий пункт оборонний противника тут зламлено, і, можливо, це буде означати подальше покращення ситуації із зачисткою Куп'янська і в цій локації центральної частини міста, зокрема. Рухаємося далі. Сьогодні хочу ще деталізувати певні особливості Гуляйпільського і Запорізького напрямків. Почнімо, напевно, що із Гуляйполя, тому що, ну, ми справді бачимо за останній час на мапі Deep State, бачимо всі просування противника дещо глибше Гуляйполя в бік населених пунктів, аж починаючи від Прилук, далі Варварівка, далі Зелене, Святопетрівка, Староукраїнка і по Залізничне. Ось по цій всій лінії противник в цьому секторі фактично що просувається аж уже вглиб за Гуляйполе. Основний рух відбувається по посадках. Тут, до речі, на Донбасі зараз, я так розумію, що сніжить не так, як у столиці та на заході країни. Тут не така критична ситуація з точки зору а, снігу е, і обледеніння, але натомість тут доволі таки проблемна дощова ситуація. Знову ж таки, негода, вона аж ніяк не сприяє тому, аби е, оборона, яка опирається, скажімо, що так, на дронову складову, могла тут краще отримувати її. Відповідно, ворог, користуючись негодою, просувається по посадках, але переважно, чому тут сіра зона на мапі Deep State в багатьох локаціях позначена, тому що це просування має так, так, так званий односторонній, е, одностороннє спрямування, скажімо, що так, тому що росіяни йдуть в останню путь і звідти більше не вертаються. Саме тому тут е, позначені сірі зони, а не ознаки якогось повного контролю з боку противника. Е, Якщо говорити безпосередньо про самий населений пункт Гуляйполе, е, нагадаю його адміністративні межі, то тут зараз фактично не існує переднього краю. Ну от його просто не існує. Ворога можна зустріти активно в будь-якій точці міста. Вони ховаються в будинках, в руїнах, розвалинах будинків, накопичують, акумулюють свій особовий склад для подальшого поступового потенційного розширення контролю, намагаються закріплюватися в житловій забудові, яка там ще в ряди годи існує. Ну, тобто реально постійне всюдисуще просочування противника і І зберігання такої ситуації, що сталого переднього краю в місті просто-напросто немає. В таких умовах утримувати Гуляйполе, безперечно, надзвичайно, надзвичайно складно. Це нагадує такі обставини оборони, які фіксувалися на початках Покровської операції, допоки нашим військам не вдалося, допоки сьомому корпусу Д Ш В не вдалося вибудувати передній край по залізниці в Покровську, доти проблеми Покровська були абсолютно неочікувані, незрозумілі, непередбачувані, тобто абсолютний хаос в розумінні того, що ж, що ж там коїться. Але вдалося його впорядкувати. По Гуляйполю наразі говорити про те, що хаос стає впорядкованим, ну, напевно, що не доводиться. Наразі тут ситуація така, що дуже обережно, скажімо, що так, і я беруся так, так само за те, щоб описувати тут ситуацію. Дещо, скажімо так, кращою в сенсі контрольованості є ситуація в районі Степногірська, але при цьому вона не є значно легшою, тому що те саме велика кількість фіксацій інфільтрацій поодиноких проникнень противника, ворог просувається все глибше і глибше, навіть глибше, ніж ми їх бачимо ось тут на сірих зонах на мапі Deep State, навіть глибше, ніж це відбувається у Приморському, аж до Річного противник доходить. Тобто дуже багато одиночних таких інфільтрацій, і сіра зона тут заслуговує на те, щоб бути взагалі широчезною. Але при тому, що такі глибокі інфільтрації противника відбуваються, немає стабільної логістики цих груп, немає постійного їхнього закріплення. Саме тому діпи не розширюють ось цю сіру зону в цій локації. Дуже активно тут працюють наші пілоти. От реально, що варто віддати належне, наші пілоти в цій локації знищують противника, не дають йому закріплятися, знищують логістику ворога, власне, внаслідок чого вона і ворог і не може похвалитися тим, що він тут закріплюється. Але при цьому, ну, на жаль, ми спостерігаємо ось подібні такі тенденції на просування в різні локації. Зокрема, нещодавно офіційні речники Сил оборони повідомляли, що по дну Каховського водосховища росіяни і до Малокатеринівки намагалися інфільтруватися. Дехто розганяє вже зараз тези про те, що це ознака великого руху в бік Запоріжжя, а зараз ще цей ознаки ці поєднуються з тим, що Запоріжжя потерпає від енергетичних ударів противника, тобто на межі блекауту, і вже такий блекаут було на днях зафіксовано в Запоріжжі, і, очевидь, ще буде. Що от, мовляв, ворог зараз займе Малокатеринівку, далі просунуться до Кушугуму і вже фактично відкрива, відкрита дорога на Запоріжжя. Це трохи не так працює. За моєю оцінкою, я думаю, що об'єктивно зараз не стільки ворог буде акцентувати свою увагу на руху до Запоріжжя, скільки йому радше цікава дорога, котра пролягає до Степногірська. Ось ця траса, одна єдина траса, яка лежить із Запоріжжя до Степногірська, і ворог в максимальній кількості точок намагається цю трасу перерізати і з боку Приморського та Річного, і з виходом через Малокатеринівку потенційно на цю трасу, і, можливо, в Кушугум із виходом на цю трасу, для того, щоб повністю обвалити нашу оборону от в цій локації Степногірської ділянки. Ось це більш видимий, як на мене, напрямок руху противника. Крім цього, звісно, що потенційний подальший вплив на логістику з другої траси, котра так само з Запоріжжя виходить через Комишуваху в бік Оріхова, є такі амбіції, думки у противника, але станом на сьогодні якихось масштабних дій, фіксацій, концентрації сил противника наразі не спостерігається. Масового накопичення їхнього не спостерігається. Наразі ворог справді активно переміщення фіксується нашим рухом опору в районі Маріуполя. Тут фактично зараз ворог поробив своєрідні військові бази в околицях Маріуполя. Нещодавній приліт, який фіксували дрони сил безпілотних систем по військовій частині головного розвідуправління росіян, спецпризначенці, які буквально внаслідок одного удару по місцю дислокації особового складу вбитим або пораненим було більш як сто двадцять російських спецпризначенців. Ну, не суть важливо, це просто підтвердження того, що справді в Маріуполі зараз росіяни будують фактично що такі повноцінні військові бази. Так от, в Маріуполі, з Маріуполя зараз, через Маріуполь російські війська рухаються не сюди в бік Василівки, не сюди. Вони рухаються переважно в локацію Гуляйполя. Тобто от сюди відбувається концентрація і постачання російських військ, тому що за всією очевидністю саме Гуляйполе вони розглядають як головну слабину, головну точку подальшого їхнього прикладання зусиль. Не дарма за останні дні саме в секторі Гуляйполя була найбільша кількість та інтенсивність бойових е, зіткнень на всій, на всіх абсолютно лініях е, фронту, які зараз є в Україні. Тому от така от історія. Але забігаючи наперед і десь, може, заспокоюючи народ, варто говорити все ж таки про російські резерви, які не фіксуються в такій кількості, щоб зараз загрожувати наступальним діям на запорізькому напрямку. Ну а на додачу цих слів я е, лише завершу підтвердженням певних аналітичних зведень від е, відомого військового аналітика, члена групи «Інформаційний спротив» Костянтина Машовця. Він проаналізував ворожі резерви, як вони формувалися впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року і з чим ворог підійшов зараз до двадцять шостого. Тобто той темп втрат, який українське військо забезпечило для противника вже в двадцять п'ятому році, той темп призвів до того, що росіяни зараз не не зуміли сформувати своїх, реалізувати своїх резервних планів, планів щодо формування резервів.